Едем в соседнее село на дискотеку. Едем, едем на дискотеку со своей фонотекой.
Почитайте ж дальше.
Ребята, до клуба, до клуба, все до клуба. И специалист, пускай идут специалисты, а мы до клуба. Мы на сессию зайдем.
Добрый день. Сегодня от областной спілки ветеранов АТО выехала группа побратимов, участников боевых действий, чтобы разобраться с вопиющей несправедливостью, которая проходит в Оскольской объединенной громаде Изюмского района. Два года назад с решением Держгеокадастра на территории э, данной селищной рады участникам АТО, нашим побратимам, была выделена, э, была, была выделена земля. На протяжении двух этих лет всяческими манипуляциями и махинациями процесс затверджения всячески блокировался. И поэтому вот сформировалась инициативная группа в количестве двадцати пяти человек, которая сегодня приехала на сессию местной территориальной громады. И при нашем появлении ситуация тут же решилась. Депутаты и голова э, Оскольской О Т Г пообещали моментальное быстрое содействие. Справедливость будет восстановлена, и земля обретет своих достойных хозяев.
Добрий день.
Лишиться медицины — это вообще Да. Ну, давайте зразу, я думаю, що ви не проти.
Здравствуйте, извиняюсь, что вас перебиваю.
Здравствуйте.
Что у нас тут?
Сейчас ми закінчимо і і розглянемо.
Так, мы послухаем. Присаджуйтесь.
І зайду в екстрену медичну допомогу туди. І я завтра узнаю.
Підожди, Геннадій.
Это ваши проблемы, это наши проблемы.
А це моя теж проблема.
Так, хорошо, підожди.
Я по своїй, по своїй проблемі сюди приїхав.
У вас есть кто-то старший, кто может вот это вот?
Я два роки не можу отримати земельну ділянку.
А я вам тут причем дам свою чешу.
Це за вашою радою, за вашу отримати.
У нас земли
Підожди, давайте так.
Не з цього ми, не, не з цього, не з цього ми починаємо. Це раз. Если з ким можна беседовать?
По, по вашому. Зараз ваш є голова сільської ради, з ним зараз побалакаю.
Да. Ага.
Він зайде. Обсудимо.
Просто ми з вашими вже, ми вже з вашими представниками побесідували.
Бо ми зараз...
Ми об'яснили, які там є маленькі нюанси.
Ну це є, знаєте, нам є кадастр, ми там уже три рази їм двері палили.
Вызывайте участкового.
Не, не все, не все
То та
А ну, підожди.
зовсім так.
ошибка, то то не можна, то та земельна ділянка зайнята, то та зайнята, та йдіть ви туди, йдіть сюди.
Ні.
Ми вже втомилися ми оце ходити.
Ніхто нічого. Ну, все правильно, я з вами согласен.
Тут дивіться, смисл в чому? Футболить як держава, так і територіальні громади. Нам просто зрозуміти позицію об'єднаної територіальної громади стосовно виділення земельних ділянок учасникам АТО. Бо це, це вже в нас на протязі більше двох років тягнеться ситуація. То ввели мораторій на, ви знаєте, да, був, так, так, було це.
Ну, електронну чергу, да, я знаю, я, я був сільським головою, я, зараз я об'ясню.
Ми цю, ми цю, ми цю ситуацію перебороли, були в Києві, спілкувалися і дійсно, як ви знаєте, Кабінет міністрів України, учасників АТО надав можливість дальніше користуватися цією пільгою, яка прописана в законі. От. І ми приїхали сюди розібратися з тою метою, це дійсно виходить від територіальної громади якась заборона, і, ну, звісно, і ваші погляди на цю проблему, бо ця проблема, вона дійсно існує.
І своїм я всім сразу давав ці землі, і вам ніхто не відказує. Но є процедура.
Сейчас брать землю или же выйдет на этот счет какое распоряжение?
Брать, брать. Напишите, чтобы отбирали.
И что делать с помещиками?
Выгонять. Пусть выгоняют всех.
А вот он дальше пишет. Хотели их гнать, а потом решили и всех поубивали.
Ага. Ну что ж, очень толковое письмо.
Якщо ці проблеми, ті, що ви озвучили, вони будуть е, устранені, на слідуючому, на слідуючій сесії ви ставите питання на обговорення.
Так. Це питання буде, да, ну, со слов голови, со слов.
Так? Все зрозуміло, ми вас почули, ви готові на співпрацю. Дякуємо всім. Доброго дня, Україна! Бажаю здоров'я, шановні побратими. Як завжди, з вами Волчелюк Віктор, адвокат Харківської обласної громадської організації «Спілка ветеранів АТО». Як ви зрозуміли, ми сьогодні знаходимося в селищі Оскіл Харківської області, де приймали участь на сесії селищної ради. Питання, яке сьогодні ставилось на обговорення, це отримання земельних ділянок два гектара для сільського господарства учасниками АТО Харківської обласної громадської організації «Спілка ветеранів АТО».
Е, бура- Була в нас один час проблематика з отриманням цієї, цієї земельної ділянки на території е, об'єднаної територіальної громади даної. Але на сьогоднішній сесії, як ви побачили, е, ми досягли е, позитивного результату, досягли е, м, домовленостей е, з селищною радою стосовно виділення землі. Будемо вважати розмову проведено конструктивною, от, і яка досягла успіху. Бажаю здоров'я всім, слава Україні!